У Мукачеві продовжується обговорення стратегії розвитку громади. Сьогодні в Центрі громадськості та національних культур відбулася робоча зустріч з актуалізації стратегії. Експертка проєкту з організації ю ес ей ай ді Наталія Бойко розповіла присутнім про результати свот-аналізу, тобто основні переваги та недоліки громади. За результатами дослідження сформують три стратегічні цілі, а саме розвиток інфраструктури, енергоефективності, довкілля, економічний розвиток та соціальний.
Ми опитали мешканців і ми опитали бізнес для того, щоб кожний фактор, який ми сформулювали з вами, мав доказову базу. Значить, вимальовується у нас чотири пріоритети. Вони називаються стратегічні цілі, в яких ми будемо проводити зміни і напрацьовувати проекти для того, щоб рухати Мукачівську територіальну громаду по шляху розвитку. Перше. Міжнародний логістичний інноваційний центр розвитку економіки та партнерства. Тут ми підкреслюємо, що громада буде йти шляхом інновацій, шляхом подальшого розвитку логістики, міжнародної, не тільки національної, а міжнародної співпраці. Наступна стратегічна ціль – це технології, інфраструктура, довкілля. Третя – смарт-громада якісних соціальних послуг та ефективного управління. І четверте – це ваш унікальний напрям, і це сфера туризму.
Робочою групою буде напрацьовано ряд ідей щодо покращення цих напрямків. Стратегію розвитку Мукачівської громади реалізовуватимуть з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.